Весь рік ми отримували десятки тисяч ваших повідомлень з подякою. Ми об'єднали наших студентів в 200 різних міст по всьому світові. Всі ці люди мають одну спільну мету, одну спільну ціль – це говорити англійською мовою вільно. Я вдячна кожному з вас, хто залишав позитивні відгуки про навчання. Я дякую кожному з вас, хто давав конструктивний зворотній зв'язок і навіть десь нас сварив. Завдяки вам ми знаємо, куди рости. Завдяки вам ми надихаємося. 1 грудня ми запустили безкоштовний адвент-календар по вивченню нових слів. Його може скачати навіть зараз кожен з вас. І настав час дарувати подарунки. Ми з командою обрали близько 20 міст, де знаходиться найбільше наших студентів. Концентрація вивчення англійської мови там зашкалює. Саме тому ми з командою виділили бюджет на подарунки всім, хто хоче їх отримати. Ви побачите список міст, які беруть участь. Ви побачите у цьому пості список подарунків. Кожен день з 18 грудня на моїй сторінці у сторіс буде публікуватися локація, де знаходиться той чи інший подарунок. Серед подарунків 5 фотоапаратів Polaroid, у мене також такий є, до речі, 15 павербанків і топ-приз, і ви дізнаєтесь, в якому місці він буде схований. Там знаходиться найбільше наших студентів. Це ноутбук. Я щаслива людина, тому що в мене є змога допомагати вам, тому що ви допомагали мені реалізовувати свою ціль і місію в житті, щоб кожен другий українець міг вільно спілкуватися англійською мовою. Ну що, побачимось в одному з міст.